24 населені пункти на Рівненщині залишились без світла. А все через негоду. Шквальний вітер знеструмив населені пункти та повалив дерева. Комунальники та енергетики увесь день ліквідовують наслідки негоди.
Негода не вщухає, і відтак ситуація із знеструмленнями також динамічна, вона змінюється.
Негода на Рівненщині лишила людей без електроенергії. Через сильні шквали вітру повністю знеструмлено 24 населені пункти.
Якщо станом на 8 годину ранку у нас було по області 4 повністю знеструмлених населених пункти, то вже станом на 12-ту ця кількість зросла до 24 населених пунктів.
За словами енергетиків, найскладніша ситуація на Костопільщині, Березнівщині та Гощанщині. Працівники обленерго працюють над вирішенням аварійних ситуацій.
Працює 9 бригад енергетиків, 10 одиниць техніки. Звичайно, що в кожній дільниці ПРАТ «Рівнеобленерго» також окремо працюють бригади ОВБ над ліквідацією точкових знеструмлень. Сподіваємося, що до кінця дня всі споживачі будуть зі світлом. Головне, щоб негода вщухла, і тоді так воно і буде.
Втім, такі аварійні знеструмлення пов'язані з негодою. Загальна ситуація з електроенергією не може не тішити. Кілька днів поспіль Рівненщина була без планових відключень світла.
Укренерго не обмежує нас у використанні електроенергії, не обмежує області, тобто дозволяє нам використовувати стільки електричної енергії, стільки потужностей, скільки це необхідно. Як довго триватиме така ситуація, ми не володіємо інформацією, але сподіваємося, що якнайдовше будемо жити в режимі, коли не потрібно застосовувати погодинні відключення електричної енергії.
Наразі енергетики виправляють наслідки негоди і нагадують жителям не наближатися до обірваних проводів та не намагатися самостійно відновити електропостачання. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.